Так, такий S10 Plus прислали. Червона рамка. Кришка задня чорна. Видно, що кришка міняна на оригінальну. Бачите, модель 75F і без імея. Це сервісна кришка була нова, оригінальна. Дисплей, мабуть, що якийсь теж вже був міняний, і візуально нема дефектів, але сенсор майже не працює. Десь отут він трошечки. Коротше, десь до сюди пів дисплея не працює сенсор, на жаль. Придеться міняти дисплей. Разом поставлю рамку трошки, скажімо, в колір. Ну, майже в колір, це від білого телефону. Але я думаю, буде краще, ніж червона. Бачите, який сім-лоток. Ось такі справи, буду займатися.